Суб'єкт інтерв'ю.
Суб'єкт інтерв'ю, добре, будемо <laughs> використовувати нашу професійну лексику. Віктор Дроботенко. А, і у мене до вас одразу питання.
Якщо це про стан, то це стан захищеності. Якщо це про процеси, то це система організації заходів для створення цього стану захищеності.
У вас є комплаєнс-менеджер в компанії?
Моє бачення якраз управління ризиками – це якраз про аналіз загроз і вибір способів управління мінімізацією ризиків, які пов'язані з цими загрозами.
Угу. Угу.
І вони можуть бути дуже різноманітні, можуть бути зовсім не пов'язані з комплаєнсом.
Ви компанія, яка пов'язана, не пов'язана, ваша основна функція в тому, що ви забезпечуєте безпеку.
І ніхто не зазнав якихось критичних втрат. І це прекрасний результат.
Угу.